Шановні друзі, всім вітання! Вашій увазі пропоную ознайомитися з черговою методичною ідеєю з математики «Тварини на дорозі». Як ви гадаєте, чому гра має таку назву? Здогадалися? У ній я поєднала задачі на рух із представниками тваринного світу, щоб учні краще запам'ятали формули на знаходження часу, відстані та швидкості. Гра містить 12 задач на рух базового рівня, тобто на одну дію, 12 картинок із тваринами, 2 набори QR-кодів по 12 штук, а також 6 аркушів для запису результатів. Перед початком уроку ви маєте розподілити учнів на пари та роздати кожній набір із необхідним матеріалом. Також попросити підготувати прилади для письма, клей та гаджет, після чого розповісти інструкцію. Вона полягає в наступних етапах. Спочатку учні по черзі беруть будь-яку картку із набору і читають задачу. Після ознайомлення з нею діти вписують усі дані в таблицю, яка є на картці, і визначають, що потрібно дізнатися – час, відстань чи швидкість. У колонку із невідомим ставлять знак запитання. Після чого кожен із учасників групи на аркуші «Мої результати» в колонці «Розв'язок» шукають невідоме, записуючи дію. Після того, як відповідь буде знайдена, діти сканують QR-коди, щоб знайти необхідний результат і назву тварини, яка заховалася у відповіді. Далі учні беруть картинку із зображенням тварини і приклеюють її на аркуш із задачею у відповідне місце. А ось QR-коди, їх є два однакових, діти наклеюють на свої картинки із результатами. Виконуючи ці завдання, діти допомагають один одному краще засвоїти розв'язування задач на рух, а також сприяти кращій комунікації та співпраці. Шановні друзі, цю гру можна видозмінювати, доповнюючи необхідною кількістю задач, також змінювати кількість учасників групи. Ключовим у таких видах роботи є зацікавлення дітей до навчання і водночас засвоєння знань, умінь та навичок з певної теми. Отож не баріться і вже в найближчій перспективі спробуйте реалізувати цю ідею в життя. Бажаю успіхів! Також нагадую, не забувати підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, адже вони демонструють вашу зацікавленість та активність до відео, коментувати та поширювати їх. Робімо навчання наших дітей яскравим. До зустрічі!